Добрий день! Ознайомимось з новою темою, для чого та як ми дихаємо. Але усно, перед тим, як перейдемо до нової теми, давайте ми саме себе перевіримо назви органів травлення в порядку проходження їжі, назви органів травної системи та їх функції, назви травної залози, які хвороби травної залози ми пам'ятаємо. Це з попередньої теми усно відповісте на це питання. Отже, давайте ми згадаємо, переходячи до нової теми, такі питання, дамо відповідь, що називають диханням. Яка речовина потрібна для дихання? Який орган виконує функцію дихання? Це сторіночка 205 у вас є і схема намальована, і є ці визначення. І перейдемо до запису визначень. І так, у нас є наукова довідка, де ми повинні зафіксувати, що ж таке дихання. Це процес надходження до організму кисню, використання його організмом та виділення вуглекислого газу. Це ви записуєте. Для дихання організму людини потрібен кисень. Значення кисню для органів людини – це розщеплення поживні речовини, виділення енергії. Бачимо, якраз процес намальований на схемі. І це ви, діти, записуєте. Також розглядаєте наукова довідка, склад дихальної системи, носова порожнина, трахея, бронхи і легені. Надходження в кисню в організм людини забезпечує дихальну систему, тобто поєднання всіх органів. Це у вас є в підручнику, це ви можете не записувати, а запам'ятати. Також під час вдиху атмосферне повітря потрапляє в носову порожнину. Там маленькі війки очищають, фільтрують повітря. В носовій порожнині повітря нагрівається взимку або охолоджується влітку. Цей процес бажано зафіксувати. Також з носової порожнини повітря прямує дихальними шляхами через трахею і бронхи до легень. Із легень кисень потрапляє в кров і розноситься до кожного органа, кожної клітини організму. Бачимо по схемі. В результаті утворюється життєво необхідна енергія і вуглекислий газ. Вуглекислий газ надходить у кров, яка транспортує його в легені. Через дихальні шляхи вуглекислий газ виділяється з організму. У легенях завдяки дифузії відбувається обмін газів, кисню і вуглекислого газу.
Давайте ми згадаємо склад повітря. До повітря входить азот, кисень, вуглекислий газ, повітряна вода, пара, шкідливі речовини та інші гази. І давайте ми розглянемо з вами, у вас є на сторіночці 206, 207 такий невеличкий дослід. Давайте дослідимо наявність води у повітрі, що видихається. Тобто беремо дзеркало, його можна замінити скляним виробом, склом обережно, видихаєте повітря ротом на чисту суху поверхню дзеркала впродовж 5 секунд. Тримаємо дзеркало на відстані 5-10 см від губ. Розглядаємо, як які зміни відбулися на поверхні дзеркала. Поверхня дзеркала вкрилася дрібними крапельками води. Вода на дзеркалі з'являється тому, що в холодній поверхні дзеркала відбувається зміна газоподібного агрегатного стану води на рідкий. Так, і це ви можете спробувати самостійно. Також у вас є на сторіночці 207 ось таке невеличке завдання. Тобто ви усно проаналізуєте діаграму, який вміст кисню, вуглекислого газу і азоту в повітрі, яке вдихає і видихає людина. Вдихає, бачимо, у відсотках кисень 21%, 0,03% це вуглекислий газ і 78% це азот. Видихає людина 16% кисень, 4% вуглекислий газ і 78% азоту. Тобто бачимо, що азот незмінний. Також захворювання дихальної системи. Це ГРВІ, бронхит, ангіна, пневмонія. Тому захищаємо себе від цих хвороб. Здоров'я людини залежить від якості повітря. Повітря повинне бути чисте, зволожене, повітря без тютюнового диму і дихаємо бажано носом. І на закріплення нашої теми у нас є такі невеличкі питання, які ви вже на закріплення відповісте самостійно. Тобто, перше, описати усно шляхи, яким кисень повітря надходить до кожної клітини організму людини. Друге, в якому органі дихальної системи відбувається очищення повітря, що таке взагалі дихання, і де відбувається обмін газів, кисню і вуглекислого газу. І самостійно спробуйте себе оцінити, чи все у вас зрозуміло, чи не все. І ми обов'язково з вами обговоримо це на уроці. Дякую, що ви зі мною. До побачення.